Зараз, друзі, я вам покажу, що потрібно для того, щоб спостерігати за зірками. По-перше, є чудова програма Google Sky, щоб зорієнтуватися на небі. Це перше. Ну, взагалі потрібно, щоб не було туч і не було місяця на небі, бо без цього ви взагалі нічого не знімете, якщо буде повна, повний місяць. Ще одна важлива, найважливіша справа – це штатив. Без штатива ви нічого не знімете, бо всі зірки розташовані зверху. І ніяк під кутом ви фотокамеру не поставите без штатива. Тобто потрібно для цього штатив, це перше. Потрібно для цього е, такий навігатор, де можна подивитися, які зірки ви бажаєте сьогодні знімати. Потрібна відсутність місяця на небі. І потрібно загнати в камеру у відповідний режим. Таких режимів взагалі три. Три. Перший режим – це е, чутливість камери по ай ес о. Потрібно не менше, ніж тисяча двісті. Можна і всі три тисячі шістсот, якщо камера це дозволяє. По-друге, потрібно поставити в камеру мануальний режим, щоб витримку і діафрагму, діафрагму розкрити. Оп, зірки вже й падають повністю. І витримку не менше одної секунди поставити. Взагалі можна знімати зірки десять-двадцять разів на місці, на одному місці. Небо буде крутитись, уходити, але за допомогою спеціальної програми можна злити всі знімки в одну. Тобто усі слабі зірки, вони проявляться при е, об'єднанні з десяти чи двадцяти знімків, чи, мабуть, і ста знімків. Можна і сто знімків злити в один. І всі слабі-слабі зірки, вони е, взагалі будуть яркими і дуже великими.
Ну, взагалі для цього потрібно добре одягнутись, бо всі ночі дуже холодні і це не спортивне змагання. Тут ви стоїте, стоїте цілий день нерухомо, щось вдивляєтесь в небо, в бінокль, і через якусь годину вам вже нічого не буде, <laughs> ні про що, ні до чого не буде ніяких справ, тільки ви змерзнете, будете, буде одне бажання піти додому. Тому потрібно добре одягнутися, вибрати відповідну погоду, щоб не було місяця і було тихе, спокійне небо без вітра, прохолодне. Взяти з собою навігатор, взяти з собою штатив і таким чином відпочивати. Це набагато цікавіше, ніж, наприклад, рибалка. Рибалка чи щось інше такого плану.